Так, наварив я валіка, обточив, ніби нормально. Тепер буду ставити. Спочатку те колечко, я його намастив солідолом, щоб воно мені не випало. Ой, не видно. Не поставлю я його так. І знімати, і ставити тут не видно взагалі. Не знаю, як мені там вдасться. Ну, не вдається мені ніяк. Зараз я поставлю це кольцо. А тоді ту шайбу. Мої вітання, друзі. Ну що, продовжуємо складати свій тракторець. Як ви бачили в попередньому відео, я реставрував вже вал, блокіровки. На жаль, не все вдається відзняти, тому що доводиться відзнімати відео кусочками. Ще й на дворі холодно, телефон скоро сідає. Як ви бачили в попередньому відео, тут таке колечко стоїть. У мене те відео пропало, як я його знімав. Ну то я вам зараз скажу, як бачите, вал стоїть. Я його зафіксував тим болтом, щоб він мені тут не провертався, щоб він вже стояв на місці. Стоїть вал, стоїть войлочний сальник в такій металевому корпусі такому, я його тут запресував. А там далі є така віточка в кориті, ставиться гумове колечко і шайба. Я вже все це поставив, тепер буду ставити вали. Спочатку, ага, вали, бачите, я їх почистив, промастив графітною змазкою. Зараз я буду встановляти. Спочатку буду встановляти вал лівого тормоза. Так, сюди його нижня, нижній отвір. Так, провертаємо, щоб воно добре змастилося. Десь там впер. Ага, він впер. О, раз. Ну, я коліном його попхаю. О, пішов. Бачите, там є отвір. Той отвір я закручу той штопорний болт. Так, просуваю його далі. О, трошки навіть приклинює. О, все. Добре. Тепер штопорна планка.
Фіксуємо її болтиком. Наживити головне. Все. Є. Добре. Потім я за... собі там закручу. Далі ставимо вал муфти щеплення. Також він змазаний. О, вже ходить легенько. Так, тут виходить. Є. Тепер треба вставити падало. Вставляємо. О. Попадаємо на валік. Зараз. Будемо. Валік стоїть. Підсуваю коліном, а що робити? Зайшов. Зараз рукою притримую. Не так то просто. О! Все. Це не зайшов. О, йде. О! Бачите, тут зайшов. Тепер я його зафіксую таким болтиком. Бачите, отвір є, треба попадати на отвір, потім закручую. Позакручував я вже падала тормоза. А вже все на місці. Муфти щеплення. О. Тепер можу вже вам показати, як працює ця блокировка. Так як я вже відео знімаю в кінці роботи. Поставив валіки і вилки. Теж ви можете собі переглянути в наступному відео. Бачите, муфта відпущена. Всі валіки заблоковані. Передачі ні включити, ні не виключити. Тепер вижимаємо муфту. О, бачите? Треба просто провертати двигун.